Розберемо ім'я Лілія за древньослов'янською буквицею. Буква Л. Людія, світ людей, общинність. Як дана буквиця впливає на людину? Людина не може бути на самоті. На людях їй комфортніше. Буква І. Іжеї. Це всесвітні потоки, які ллються променем на нашу землю. Як зрозуміти краще буквицю? Уявіть собі, що десь за межами нашої галактики знаходиться хмаринка, яка має інформацію про те, що було, про те, що є, і про те, що буде. І уявіть собі, що в тій хмаринці ми зробили таку дюрку. І з цієї дюрки на нашу землю променем падає енергія Інглії. Люди, які приймають цей промінь, працюють з потоці, з потоком працюють. Так? Як впливає дана буквиця на людину? Людина розуміє, що таке потік. Людина розуміє, як працювати з потоком. Тут два рази так є. Значить, у людини є можливість, так, як бути на публіці із людьми, так само є можливість, навіть коли вона зробить якісь неправильні дії, ще раз попробувати роботу з потоком. Буква Я. Буква Я у древньослов'янській буквиці, вона ж є ось така. І вона називається Єнь. Ось. Буквиця Єнь — це образна структура або пізнання чогось нового через образ. Розуміння образності, так? Вибачте, вона також має бути. Як зрозуміти дану буквицю? Що вона передає, так? Ну, уявіть собі, ви стоїте на пагорбі і в тумані. Так, до вас наближається силует людини. Так? Ви її тільки бачите силует. Коли людина буде рухатися в сторону вашу, ваш мозк буде опрацьовувати інформацію. Так? Чим ближче людина до вас приходить, тим краще ви розгледите, чи то є мужчина, чи то є жінка, старенький, молоденький, швидко йде, нервово, що несе. І коли людина буде зовсім близько, ви 80% про цю людину вже дізнаєтеся інформації. Це називається образність і пізнання чогось нового через образ. Так? Ваш мозк вже опрацював. І коли людина прийшла, ви вже бачите, що це є мужчина, наприклад, так? І що він високий, так? І в чому він одягнений. Як буквиця впливає на носія? Людина розуміє, що таке образність, вміє образно мислити. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я або прізвище, пишіть мені тут в особисті.